Дітки, добрий ранок.
Добрий ранок.
Ладно.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Дітки, зайчик хоче з вами теж привітатися. Давайте разом привітаємось. Ми будемо говорити, а ви будете з нами повторювати. Добре?
Добре.
Другу руку простягни. Другу руку простягни.
Другу руку простягни.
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 Посмішку усім пошли.
Посмішку всім пішли.
Посмішку у всіх пошли.
Добрий ранок. Добрий день.
Ранок, добрий день.
Добрий ранок, добрий день.
Нашу зустріч розпочнемо.
Наш зустріч.
Нашу зустріч розпочнемо.
Молодці, молодці, малята, молодці. Дітки, сьогодні ми з вами познайомимось з парними та непарними числами. Давайте з вами пригадаємо, що таке пара. Хто допоможе? Що це таке?
Один, два,
Доброго ранку.
Доброго ранку, Катруся. Так. Пара – це в нас два однакових предмета. Так, два предмета – це пара. У нас сьогодні будуть зайчики. Давайте порахуємо, скільки всього зайчиків прийшло у дитячий садочок. Давайте порахуємо.
один,
1,
два,
2, 3, 3, 4,
три, чотири,
5.
Так, 5. Скільки зайчиків прийшло у дитячий садок?
п'ять.
5.
Так. А ось вихователь каже, що треба йти на прогулянку і треба стати парами.
На ручку.
Скільки пар вийде в нас? Давайте спробуємо.
Два.
Так. Це два. Це в нас пара, так?
Так.
А зайчика пара. А ще в нас буде пара?
Так.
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 Скільки? Теж? Ще одна пара.
Три, два,
Так, скільки всього пар?
дві,
2. Біла пара і пара.
Дві пари. Так, дітки, дві пари. А скільки всього зайчиків?
Зайчиків 4 рази.
Три.
4. Всього в нас 4 зайчика, одна пара і дві пари. Так, у нас залишився один зайчик без пари.
Нужно добавить ему пару.
Можна, так, дітки.
Одного зайчика.
Ось дивіться, у нас зайчик лишився без пари. Так, один зайчик. Ми один зайчик, це в нас один. Циферка 1.
Так.
Це непарне число.
Да.
Один не має пари.
Так, немає.
Так, немає. Один – це непарне число.
А вот цифры.
А ось, якщо в нас два зайчика, якою циферкою позначимо?
Два.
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 2. Так, циферка 2. Це парне число. Це парне число. Так. А якщо ми ще зайчик один прискакав, скільки всього стало зайчиків?
Три.
3.
3. Покажи циферку 3. 3 – це непарне число. Тому що одному зайчику немає пари.
Ні.
Так.
Так. А ось до наших зайчиків ще друг прискакав. Скільки зайчиків?
4.
4.
4.
Покажи циферку 4. 4. 4 можна розбити на пари?
Так.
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 І скільки вийде в нас пар?
Дві.
2.
4.
Так, так, молодці.
3.
Це число парне. 4 парне число. Ось давайте ми у себе на столі викладемо. Я показую вам циферку, і ви теж таку викладаєте у себе на столі. Називайте.
1.
1. Це непарне число. Непарне. Так. 3.
Три.
3.
Непарне число чи парне?
Дві.
Непарне.
Непарне. Так, дітки, молодці, викладайте. А під циферкою 3 викладіть 3 палички. А під циферкою 1 одну паличку.
Я 4 взяла.
Так. Непарне число, дітки. Ось ви виклали скільки паличок? 3?
3.
3.
Три.
А його можна поділити на пари?
Ні.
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 Непарне число, воно не ділиться. А якщо ми викладемо 4 палички, викладіть 4 палички.
Три.
Я тільки що було.
4. Так.
Їх можна поділити.
Якою циферкою ми позначимо?
4.
4. 4 – це парне число. Чому, дітки?
Тому що 2 додати 2 дорівнює 4.
Так, тому що 4 можна поділити на пари.
Так.
Так. А наприклад, число 5.
Ні.
Ні, не можна.
Непарне не можна поділити?
Ні, не можна.
Катюша?
Не можна.
Не можна.
Не можна.
Так, молодці. Яке це в нас число? Парне чи не парне?
Не павне. Не павне.
Непарне. Так, молодці, уважні. Так. А ось це число.
Конечно, павне.
6. Викладіть паличок. Яка циферка?
6.
Так, викладайте 6 паличок.
А в мене тільки нема. В мене лишилось.
А ви візьміть там, де ти викладала одиничку, троєчку, а тут візьмі.
Добре. Добре.
Так. Викладіть 6 паличок. Виклали? Ірочка, порахуй, скільки в тебе вже паличок?
1, 2, 3, 4, 5,
І ще?
6.
6. Надюша, скільки ти виклала паличок?
6.
6. А тепер спробуйте палички поділити на пари.
Добре. Все. Я від 6 віднімаю 2.
Так.
Всі по парам.
Скільки пар?
Там пара. Дві пари.
У кожній паличці є пара.
Скільки?
Є.
Один,
Є.
Так.
три.
3, 3,
То 6 – це парне число чи не парне?
Парне.
Парне. Так, молодці. Давайте ще раз. Я буду вам показувати циферки, а ви будете казати, парне воно чи не парне. Добре?
Добре.
Так.
Один. Ой.
Так, один.
Не парне.
Не парне.
Не парне.
Так. Два.
Не парне. Не парне.
Парне.
Парне. Так, молодці, будьте уважні.
Не парне.
Не парне.
Не парне.
Молодці.
Парне.
Парне. Так, молодці.
Не парне.
Не парне. Так, молодці. Бачу, ви зрозуміли. Розумнички, 6.
Парне.
Парне. Так, дітки, молодці. Молодці. Давайте пограємо. Зайчик буде вам називати циферки, а ви будете викладати і будете казати, як вони називаються. Добре? Ми на дошці працюємо, а ви у себе на столі. Так. 2.
Два. Два.
А ви викладаєте у себе на столі? 2, 4,
Два. 4.
6.
6.
2, 4, 6. Які це числа?
24.
2, 4, 6.
Парне.
Вони парні чи не парні?
Парне.
Парні. Так, молодці. Надюша, а ти назви парні числа. А ми будемо викладати, Надюша. Ти називай, а ми будемо викладати.
Окей.
Так. Називай.
Так.
Ну,
2, 4, 6.
Так. Не, так, я не встигаю. 2. Ірочка, а тепер ти назви парне число. Наступне яке буде? Парне.
что значит? Что тут
Так. 4. Так, молодці. Катюша, наступне число, яке буде парне? Якщо до 4 додати ще 2.
3.
6. Так, молодці. Зрозуміли.
Так, а тепер будемо викладати непарні. Хто підкаже? Саме маленьке, Катруся.
1. 1.
1. Так, 1. Так, це в нас непарне число. Так, далі хто допоможе?
Я.
Так, Надюша, яке далі число непарне?
3.
3. Так, молодець. Ірочка, хто здогадався?
5.
5, молодці, 5. Так, дітки, ще раз. Непарні, дітки, непарні. 1.
3, 5.
Повторіть.
1, 3, 5.
Молодці. Парні. 2, 4, 6.
2, 4, 6.
Ірочка, повтори, будь ласка, парні.
2, 4, 6.
Молодець. Надюшенька, повтори, будь ласка, парні. Так. Називай.
4, 6.
Так, молодці.
Парні.
Молодці. Так. Зайчик хоче трошки з вами пограти. Він приготував для вас цікаву гру. Зараз хвилиночку. Будь ласка, на екран. Якщо в нас вийде, ви щось бачите, дітки?
Ні.
Екран. Загрузка. А тепер так.
Так, бачите, так?
Так. Так. Пасха.
Дітки, а ви вже здогадались, до якого свята зайчик приготувався?
До Пасхи.
Так, молодці. А що він підготував?
Яйця розукрасити.
Так, молодці. А всі в нас яйця різні чи однакові? Подивіться.
Різні.
Різні, так. А зайчик каже, що є два однакових. Ану, знайдіть. Є, Надюша?
У зайчика в руках і
Іра?
Ні.
на руки.
Так, молодці. А скажіть, будь ласка, дітки, а який яєчко за порядком? Яке воно? Перше, друге чи
Жовт.
Третє.
Третє. Так, молодці. Молодці. Так, далі погляньте. Є в нас однакові яєчка?
Я
Так.
Да.
Так.
Одна руки.
Так. Молодці. А яке яєчко за порядком? Катюша? Перше, так, молодці. Ірочка, ти бачиш?
Так.
Так. А скільки всього яєчок?
Три.
Чотири.
Три. Три великих і?
Одне маленьке.
А разом?
Чотири.
Так, а яке це число? Парне чи не парне?
Так.
Парне.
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 Так, молодці, молодці, розумнички. Так, а ну давайте тут поглянемо. Є однакові яєчка?
Так.
Да.
Якого кольору?
Зелене и одно зелене.
А де воно розташовано? Справа, зліва чи посередині?
Три.
Посередині, так, молодці. Надюша, а яке за порядком воно?
А,
Перше чи друге? Чи яке?
Перш.
Ану, будьте уважніше, Ірочка, яке за порядком?
Друге.
Друге, так, молодці, дітки, молодці. Надюшенька, а перше яєчко якого кольору?
Сиреневого.
Так, фіолетовий такий, да? Так, далі. Погляньте. Є однакові яєчка?
Так. Так.
Так, молодці. Де воно розташоване?
Посередині.
Посередині.
Посередині. Так.
І удар по руках.
А скільки всього в нас великих яєчок?
Три.
Три. Воно парне чи не парне?
Ні.
Не парне, так, молодці. А одне маленьке у зайчика?
Теж не парне.
Теж не парне, молодці, зрозуміли.
Не
Зайчику дуже сподобалось, як ви відповідали, розумнички. Так, дітки, наше заняття вже закінчується. Ми раді були зустрічі. Дітки,
Ми теж.
ми сьогодні з вами про що говорили? Про які числа?
Про Папа, парні так не парні.
Так, молодці. Давайте ще раз, дітки, зайчик питає, назвіть парні числа.
6, 6, 6, 2, 4. 2, 4.
Молодці. Так, дітки, а не парні?
1, 3, 5.
Молодці, давайте з вами поаплодуємо. Зайчик дуже задоволений. Ми вас були раді бачити. До зустрічі, до побачення.